Помімо бруківки, в нас ще представлені блоки для парканів деяких виробників. Ось декілька виробників представлено. Оце блоки 36 на 36, блок Guardian в кольорі Onyx. Хлопці ось повирізали їх. Ось така структура. Гарно зроблений, прокрашений повністю. Бачите, можна їх підрізати. По висоті вони взагалі 20 см. Ну, можна підрізати. Хлопці от підрізали тут, як їм потрібно. Отакі блоки виглядають вони ось так. Ось така махіна получилась. Тому, кому потрібні гарні парканні блоки, тротуарна плитка, укладання тротуарної плитки, під'їжджайте на Оболонь. Саме великий виставковий майданчик в Києві по кількості виробників і зразків. Покажемо, розкажемо і поможемо вибрати. Телефони в профілі.